Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про політичне майбутнє нашої країни, як і хто буде керувати нею в плані парламент, президент або, можливо, побачимо народовладдя. Будемо розпитувати у нашого гостя Ігор Когут, політолог у студії «Інтервізора». А пане Ігоре, дуже дякуємо, що особисто завітали. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Ігорем розмову своєю вподобайкою, платформу «Інтервізор» підпискою. Ну і, звісно ж, не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями та товаришами. А ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотілося б з вашого враження, пане Ігоре. Віримо, що війна, нехай навіть гаряча її фаза, завершиться якомога швидше, і тоді вибори, можливо, потрібно буде міняти законодавство і міняти форму управління країною. Зараз все більше і більше аналітиків зазначають, що насправді наша країна хоч і парламентсько-президентська офіційно, але більше схоже на те, що ми перетворилися в президентсько-парламентську країну. То хто мав би керувати, на вашу думку, країною насправді?
Дякую. Наші розмови завжди з вами такі мають елемент оптимізму.
Угу.
Ми завжди говоримо про майбутнє, навіть той час, коли точиться війна і наступ росіян.
Угу.
Але справді тим відрізняється Україна сьогодні як держава, як суспільство, що попри те, що кожен з нас, можливо, не знає, там, не може навіть планувати завтрашній день, але ми хочемо планувати день нашої країни на завтра, на післязавтра, на ці наступні роки.
Угу.
Це в зв'язку з європейською інтеграцією, ну і з тими нашими темами, котрі ми завжди з вами говоримо, це інституційна конфігурація країни. Скажу, буду сьогодні трошки намагатися коротко висловлюватися, але перше, що я як співзасновник Українського парламентського інституту, для мене, звичайно, що парламентська форма, ну, завжди була ближче. Я парламенту віддав всю свою професійний вік, починаючи з середини 90-х років.
Угу.
І хотілося б бачити парламент як уособлення наших сподівань суспільства, бо це представницький інститут.
Угу. Угу.
Це завжди представницький інститут, і поза всією недосконалістю представницької демократії, ну, мені здавалося, що це мало бути. Це мало бути таким квінтесенцією всієї нашої боротьби. Люди повинні бути більш залучені і почуті, особливо ті, хто і воює, і воював, ветерани, а з іншого боку, ті, хто справді кожен з нас, всі постраждали тою чи іншою мірою, переселенці, внутрішньо переміщені особи, люди, котрі покинули країну, діти.
Угу. Угу.
Всі фахи. І тому хотілося побачити справді реальну представницьку демократію повоєнну. У нас одна тема, над якою я, йдучи до вас, думав, що той зразок, котрий ми мали завжди останні роки, як зразок противаг і стримувань Сполучених Штатів Америки, він сьогодні, ну, виявився, да, недієздатною моделлю.
Угу. Угу. Не працює. Угу.
Хоча батьки-засновники, федералісти, вони досить багато працювали над тим, щоб як обмежити авторитарну узурпацію влади. От була основний дискурс їхніх оцих дискусій, коли вони йшли до ухвалення Конституції, до написання Конституції, було те, як збалансувати, як обмежити. І тут насправді це не працює. Ми це бачимо. Це парадоксально для нас всіх споглядати. Ми все ще маємо якісь сподівання на цей досвід, добрий досвід європейського парламентаризму, але ми бачимо, що там теж маємо свої особливості, скажімо, ну це дуже часто це конституційні монархії.
Угу. Угу. Типу Данії.
Данія, ну, що не подивіться, Норвегія, Нідерланди, ну і Велика Британія, хоч модель парламентська там інша, але ми хочемо на них дивитися як на зразок того, що, зокрема, як створюються різні слухання проводяться, як проводяться експертизи законодавства, контроль виконання законодавства.
Угу. Угу. Угу.
Ну і зрештою, у нас з Об'єднаним Королівством підписана така дуже цікава столітня партнерська угода, де дуже багато сфер політики є до взаємного полагодження, взаємної підтримки, і це обопільно вигідна угода, скажімо так.
Угу. Угу.
І тому тут мені дуже цікаво спостерігати ці всі приклади. Щодо нашого майбутнього, коли я зупинився на Сполучених Штатах Америки, коли я подивився, які є, ну, теж виклики стоять перед представницькою парламентською демократією у Європейському Союзі, на європейському континенті, я не можу чітко відповісти.
Угу.
Я не виключаю, що Україна буде не тільки технологічним проривом в сфері військових технологій і цифрових технологій у нашому суспільному житті, послугах. Можливо, справді, ну, буде якийсь момент переосмислення взагалі цього смислу представництва інтересів, тому що, знову ж, багато наших громадян не є в Україні.
Угу.
Організувати вибори ми тут вже з вами, здається, неодноразово. Це просто така вже, і хто б, напевно, не приходив до вас, до цю студію, розповідав, наскільки є технічні виклики з цим. Ось якщо Україна вийде на той момент, щоб подолати ці технічні виклики, але побудувати з іншого боку довіру, тому що довіра це чому ми дотримуємося цієї виборчої демократії? Тому що поки що маємо до неї довіру найбільшу.
Угу.
Можемо сперечатися, там, можливо, є системи, де, скажімо, той самий Китай, де там еліта формується так, за заслугами, там є певні системи просування, такі ліфти, і там, ну, немає цих вільних виборів, але намагаються забезпечити краще управління державою, економікою, особливо зараз, вже такий вік просвіти, коли всі освічені, коли всі мають багато інформації.
Угу.
Але ми ще залишаємося до певної міри, залишаємося прихильниками виборчої і демократії, якщо справді не виникне щось, якийсь маленький такий чорний лебідь, якщо ми не будемо поставлені в умови, коли ми повинні задіяти іншу технологію виборів чи створення нашої системи влади.
Угу.
Я не думаю, що одразу після війни, перші післявоєнні вибори, вони будуть технологічно чи законодавчо чимось відрізнятися. Звісно, буде, напевно, ухвалюватись нове виборче законодавство.
Так.
Президент чи парламент. Розумієте, що досвід війни і, ну, і таких ситуацій, як війна, звичайно, вказує, що більше є і тенденція суспільна до монополізації влади, концентрації влади, ну і, звісно, концентрація відповідальності.
Угу.
Тому що і я не знаю, наскільки буде зараз можливість підбити підсумки під діяльністю парламенту, котрий насправді, ну, умовно кажучи, ну, не те, що вистояв, я бачу багато в соціальних мережах знову ж нападок на парламент, що отак би вони в таких умовах жили, як наші військові. Ну, справедливо чи несправедливо, це інша історія. Парламент, оця електоральна демократія, вона має ще одну велику складову – це довіра. От ми чи довіряємо способу обрання, і чи довіряємо тим, кого обрали, ну, це велике значення.
Угу.
На початку війни, повномасштабного вторгнення, рівень довіри до парламенту був височезний. Так само, як для президента, так само до всієї влади.
Угу. Так. Слухайте, мені здається, пане Ігоре, за певних обставин, якщо сформувати в таких лабораторних умовах диктатуру, то і диктатор, який буде очолювати диктаторську систему, тоталітарну систему, також буде користуватися майже 100% довірою.
Як ми бачимо сьогодні, в сучасному демократичному світі, шлях від демократії до диктатури, до авторитаризму є значно коротший, ніж собі уявляли.
Угу. Так.
А в ситуації такої соціальної турбулентності і такого зсуву, до котрого привела нас війна, з одного боку, звісно, ми розуміємо, що це і величезні і жертви, і просто, ну, і такий синдром посттравматичний, який буде все суспільство відчувати. А з іншого боку, напевне, що це буде величезний ривок технологій.
Так.
Тому Знаєте, я сьогодні от не хотів би прогнозувати навіть на рік, не то що на день.
Угу.
Думаю, що ми будемо думати про якісь свої особливі підходи до демократії, так само до виборної демократії, до формування інститутів, ну і до Конституції в тому числі.
Угу. Так.
Мені доводилося брати участь в багатьох конституційних процесах в країні. Це все були такі академічні процеси, котрі мало чим закінчувалися, тому що не було політичної волі.
Угу.
Тепер питання тільки щодо політичної волі. Якщо наше суспільство буде настільки сильне, сконсолідоване для того, щоб побачити інший дизайн управління, дуже добре. Ви говорили про безпосередню демократію.
Так.
Знову ж, думаю, що ми, на жаль, ми сьогодні вже на цьому етапі війни, я не буду казати історичного етапу, просто ми ж вимірюємо наше життя, на жаль, роками війни і перспективу там якогось замирення чи ну, звісно, і перемоги, то ми сьогодні, на жаль, повертаємося до ситуації business as usual.
Так.
Парламент працює, як і раніше. Слава Богу, він повернувся майже до того ж самого режиму роботи, як це було до війни.
Угу.
І він повертає відкритість, хоча, ну, не так охоче, як це мало би бути, але, можливо, справді питання безпеки і таке інше все. Але він же, я бачу, повертається. Є слухання, години уряду, всі ці інструменти демократичного парламенту повертаються, працюють журналісти, все так. Воно буде. Сьогодні суспільство недостатньо вимогливе до цього, щоб повернутися, справді зробити модифікацію, модернізацію парламенту.
Тобто тут має громадянське суспільство проявити ініціативу.
Ну, звісно, ну а хто буде вимагати цього? Якщо ніхто не буде ставити питання?
А яким чином це зробити?
Це через різно, ну, не обов'язково.
Просто мітинги та демонстрації – це все заборонено зараз.
Не, ну, дивіться, от як сьогодні в мене була буквально перед зустрічю з вами розмова з дуже важливими людьми з Міністерства закордонних справ Великобританії.
Угу. Угу.
Ми теж говорили про цю саму тему. Що робити з Верховною Радою, що робити з парламентом, яка післявоєнна перспектива і таке подібне.
Угу.
І
Британців ця думка, ну, ця історія, вона турбує їх, так?
ну, багато кого турбує, особливо коли у нас вийшов з України USAID, припинив підтримку демократичних демократій врядування. А <laughs> насправді, як було б не дивно, але з середини 90-х і до 25-го року, це скільки у нас? 30 років, USAID єдиний донор, котрий послідовно підтримував парламент, його розвиток демократичний, інституційний, спроможність та таке подібне.
30 років. Угу.
Європейський Союз не був настільки активний сьогодні, не дуже зацікавлений в тому, що там дивитися на спроможність парламенту. Хоча зараз це найбільший наш партнер з точки зору, що парламент залишається, буде дуже серйозним елементом як переговорного процесу з ЄС, так і наближення нашої законодавчої системи, так і контролю, і подальше Там парламент має своє особливе місце в цій європейській системі конфігурації.
Угу. Угу.
І це теж особливість. Ми знаємо, здається, так само про це не раз говорили, що попри все, що ми хочемо і недоотримуємо від демократичних інститутів в умовах війни, то є ті речі, котрі ми повинні сказати, ну, як заслуга, не заслуга, але це є позитив.
Угу.
Парламент сьогодні працює в режимі законодавчого органу, що забезпечує європейську інтеграцію.
Пане Ігоре, а що говорять британці? Тому що от нещодавно стало відомо, британський уряд виділяє більш ніж 414 тисяч фунтів стерлінгів для закупівлі інформаційних систем Центральній виборчій комісії. І всі одразу почали говорити про вибори. От ви людина, яка знову ж таки з середини 90-х у цій всій темі, як то кажуть, вариться. Чи бачили ви новину The Economist, також, до речі, якщо не помиляюсь, британське медіа та видання, яке писало, що американський уряд виходить на зв'язки та я перепрошую, це Політіко писала, зараз спочатку The Economist пише, що Офіс президента вже дійсно думає про проведення виборів і спростовує цю всю інформацію, аби не сполохати своїх конкурентів. А Політіко пише, що американський уряд виходить на зв'язок із Порошенко, із Тимошенко, із Залужним, навіть з Арахамією, там його прізвище фігурувало, для того, аби обговорити можливість проведення виборів вже цього літа. Звісно ж, це все спростовується українською владою, але чи правильна теза «хочеш зрозуміти, коли закінчиться війна, подивись, з ким спілкуються, куди літають політики»?
Можливо. Можливо, і це важить, хоча ми бачимо, що не завжди всі ці переговори є ефективними і результативними, і, на жаль, дуже часто ми навіть маємо більше сьогодні викликів, ніж це мали до. Ну, але це, знову ж, не завжди і здебільшого незалежно від наших політичних провідників.
Угу.
Але важливе питання, ви почали з коштів, котрі виділяють на виборчі реєстри і підготовку до виборів. Ну, дивімося. Так, тема виборів не зникає. Ця тема, звичайно, вона таким є, знаєте, таким певним серпанком можливого врегулювання.
Миру.
Да.
Так, так.
Але, ще раз скажу, можна буде, ми з вами будемо говорити про вибори, жваво, напевно, можливо, навіть оптимістично, чи як, лише тоді, коли буде відмінно воєнний стан.
Угу.
От давайте з цього моменту ми будемо говорити про вибори.
Угу.
А до того часу ми говоримо, в мене от були на минулому зустріч з дипломатами з Канади, теж питання, тут вони очолюють зараз, ну, Велику Сімку тут і теж гуртуються, говорять. І моє завдання ж сказати, що давайте подивимося вибори, бо тому що всіх слово вибори, вибори, вибори стоять, і в тому числі це легітимна постановка питань, тому що навіть якщо через півроку після
Так, так.
завершення воєнного стану, будуть проведені вибори у нас.
Так.
Реєстри виборців, люди, де, хто, як ми про це. Тож, референт нашої розмови завжди з вами. Неготовність технічна.
Так.
І тому, якщо такі гроші виділяються, це дуже добре, щоб Центральна виборча комісія нарешті приступила до виконання своїх обов'язків, тому що це їх обов'язки Центральної виборчої комісії не під час виборів, це міжвиборчий період.
Угу.
Цю інфраструктуру треба відновити, тому що ми ведемо війну і наша цінність – демократія. Наша цінність – свобода, наша цінність – гідність, а відповідно і вибори.
Я просто чого ставлю це питання, пане Ігоре. Британія славиться своєю обізнаністю у всіх сферах, і їхня відома британська розвідка. Та я просто усвідомлюю, що це люди, які вміють рахувати гроші.
Так.
Якщо вони виділяють кошти на ймовірні вибори в Україні, нехай вони відбудуться навіть через 10 років. Але є розуміння, що вибори будуть, а це є розуміння, що державність збережеться, а це є розуміння, що Київ умовно не окупують точно. Це означає, що дійсно вибори скоро будуть.
Ну, це так само, це певний і великий геополітичний меседж, посил, що ми підтримуємо.
Так.
Ну, звісно, в випадку з Британією, з Великою Британією, з Об'єднаним Королівством ми бачимо зараз, ну просто я зараз останні днями дивлюся в ці всі декларації, всі угоди про партнерство, це дуже цікава історія, це така, ну, документ відкритий до розвитку і безпекової, і гуманітарної, і іншої сфери.
Угу.
Тому дуже цікаво все дивитися ці документи, і там є певні, як кажу англійською мовою, commitments, певні такі, ну, зобов'язання, в тому числі фінансові, на підтримку і флоту, на підтримку розвитку, багато-багато іншого.
Угу. Угу.
Але, знову ж, у моїх розмовах з багатьма експертами, сьогодні мені доводиться дуже багато комунікувати з приводу роботи парламенту і, власне, повернення до допомоги парламенту, повернення допомоги парламенту у його здійсненні важливих функцій.
Угу.
То мені доводиться загострити увагу, що насправді вибори, котрі відбудуться після відміни воєнного стану, коли насправді зможемо технологічно це забезпечити і легітимно зробити. Тому що пришвидшення виборів це означає призвести нас до недобрих виборів, до неправильних виборів, до неякісних виборів. Нам треба зробити, щоб ми, як країна, котра бореться за свій статус демократичної вільної країни, показали, що ми можемо в навіть складніших умовах так само проводити якісні вибори, тому що це нормальне життя.
А швидкі вибори дорівнює недемократичні вибори, пане Ігоре?
Дуже-дуже великий виклик того, що якщо буде якийсь зовнішній тиск, от як ми це відчуваємо час від часу, що давайте швидко пройдуть вибори, нам треба рокіровку якусь зробити, не знаю, бо тому що, вибачте, якийсь там російський тиран хоче сказати, що, вибачте, у нас ми все вирішуємо демократично, а Україна не може владнати з демократією.
Так. Угу.
Ну, звісно, якщо ти тут вже роками просто агресію свою проявляєш чи на Донбасі, чи ще потім розповідаєш, чому ви не можете провести нормальні місцеві вибори чи національні вибори, ну це просто, знаєте, це просто огидно, коли автократи, коли люди, не маючи нічого спільного з демократією, намагаються повністю країну, скажімо так, розхитати, дестабілізувати і потім сказати, а ви не можете провести.
Угу. Угу.
Ну, це слабкість, справді. Ми маємо справу з таким сусідом, котрий не дасть нам ніколи спокою в цьому плані. Тому сила наших інститутів, сила демократії, сила нашого народу і війська – це наші необхідні речі.
Швидкі вибори – це неможливість участі у цих виборах усього населення України.
Ну, звісно.
Швидкі вибори – це неможливість усіх кандидатів або тих, хто хоче стати кандидатами, взяти участь у цих виборах. Що іще?
Ну, є різні критерії, копенгагенські, інші, але питання дві – це комунікувати. Ну, от розумієте, будь-хто може оскаржити недостатня інформація.
Так.
Тому що для громадян, котрі українців живуть в Ірландії, ну, можливо, не всі політичні сили, там, учасники виборів чи кандидати зможуть донести інформацію. Як це зробити?
Угу. Угу.
Через які Economist, Guardian чи ще щось це робити?
Так.
Чи взяти всі Ryanair і послати туди і полетіти?
А чи може стати от проведення, ну, умовно, недемократичних, нелегітимних, але швидких виборів причиною зриву мирної угоди з боку Російської Федерації? Ну, себто вони ж вимагають, а потім скажуть, а погані.
Можуть. Це може бути використано ними, це може бути багатьма сторонами. Тому є застереження щодо таких виборів, котрі під тиском, під пресом. Нам треба дійти до цього логічно, нам треба сказати всім. Я думаю, що багато урядів, в тому числі Велика Британія і Європейський Союз, розуміють, що про вибори можна говорити тоді, коли ми, як суспільство, як і наша політична влада,
Так.
зрозуміє момент, що це можливо робити. Те, що це треба робити давно, це так, але, ну вибачте, це поки війна і вибори трошечки речі не зовсім сумісні. Ну, тим більше інституційний і парламент, котрий сьогодні справді, і чи президент, чи уряд, ну, в нас же багато ж зрушень таких, деформацій відбулося під час війни.
Угу.
Це треба визнати. Це треба визнати, але ці речі повинні бути відновлені, деформовані, поставлені всі на місце, коліщатка повинні працювати згідно Конституції, ба більше, навіть, ну, не скільки Конституція, але справді цей дизайн української влади треба буде продумувати, щоб він найкращим чином відповідав Європейському Союзові. Тому що це найближча перспектива, за котру ми боремося і за котру щодня працює і уряд, і громадянське суспільство, для того, щоб ми в перспективі там 30-го року таки не було цього членства, скажімо.
Угу.
А це означає, що ухвалення рішень має бути зрозумілим і в відповідності до певних принципів, котрі є на європейському терені. Тому що і парламент має свій вектор роботи в Європейському Союзі, і особливо уряд, там Європейська Рада, Європейська комісія, Європейський парламент. До всього цього треба нам готуватися.
Угу.
Нас же ж рано чи пізно, років через 10, напевне, дасть Бог, нам треба буде добирати наших делегатів до Європейського парламенту.
Так.
І це теж треба думати. Ну, і ви розумієте, наша з вами сьогодні складність, вас як журналіста, мене як експерта, як оглядача і як керівника дослідницької організації, ну, мені важко, звичайно, таку стратегію. Ми можемо все намріяти собі. Нам треба думати про 10 років наперед, але ми розуміємо, що життя наше сьогодні в режимі дня сьогоднішнього.
Наостанок, пане Ігоре, ми напередодні, можливо, підписання якоїсь угоди про корисні копалини із Сполученими Штатами Америки. І тут з'явилася інформація, що держава шукає юридичну компанію, з якою готова заключити багатомільйонний в гривнях, на щастя, договір стосовно допомоги у розробці цього документу з нашого боку. І тут одразу ж політичні оглядачі говорять, а наш ж є Мін'юст, чому вони цим не займаються? І, скажімо так, критики чинної влади кажуть, а це все спеціально для того, аби перекласти в разі чого відповідальність на тих юристів, не на нас, а на тих приватних юристів, які нам допомагали в цьому. От перекладання відповідальності на когось за ухвалене рішення. Я тут одразу ж згадую про референдум. І це також дуже до речі, коли говорити про угоду про корисні копалини, тому що ми знаємо, що за Конституцією корисні копалини вони взагалі належать всім нам. Чому за всю історію незалежної України ми мали референдум лише один раз? І чи не буде такого, що політики без референдуму потім будуть перекидати відповідальність на громадян?
Референдум дуже цікава історія, але для цього потрібна особливий суспільний консенсус. Ну, просто треба трошечки мати якийсь... От він, це життєвий елемент швейцарської
Моделі.
моделі.
Угу.
Але там дуже глибока децентралізація, і там і височезний рівень довіри.
Угу. Чи правильно розумію, що референдум – це такі вибори в мініатюрі?
Референдум, виклики більші, тому що референдум, ну, в ситуації нашого політично незрілого суспільства, а тим більше такого суспільства з певними синдромами травматичними, ну, може дуже просто, дуже просто перетворитися в маніпулятивний інструмент.
Виклики схожі. Більші навіть? Угу.
Ми це застерігали постійно.
Тобто від референдуму до громадянської війни один крок, так?
Ну, не, вибачте, не хотілося б цього, це занадто.
Дуже гучно.
Але насправді те, що особливо зараз, розумієте, ми говорили про референдуми років 5-7 назад, коли там ухвалювалося законодавство, і я був учасником цих дискусій, і ми говорили про цю цезаристську демократію, коли це демократія, але вона може бути легко.
Угу. Так.
А сьогодні, коли нами панує хто? Телеграм.
Так.
Нами панують соціальні мережі. І насправді оцей інформаційний, дезінформаційний простір, він тільки сприятиме тому, що можна зманіпулювати. Це, звичайно, я не можу, і я думаю, немає країни, де ми маємо там повністю там 33 мільйони, скільки виборців, котрі свідомі, котрі обізнані, котрі мають, так би мовити, керуються раціональними якимись міркуваннями у тому, щоб голосувати на виборах чи на референдумі. Я далек від цієї думки в будь-якій країні, ну і тим більше у нас.
Угу.
Тому давайте залишимо референдуми як дуже важливий елемент. З темою референдуму приходив і Зеленський, і Стефанчук. Не всі побачили, що немає цього рівня довіри. Знаєте, це такий був романтизм.
Угу.
А треба посилювати інститути і треба відповідально ставитись один до одного, президентові, до уряду, уряду до парламенту. У нас, наприклад, я от сьогодні не можу пояснити людям, чому у нас дуже часто уряд і парламент не можуть знайти спільної мови. Хоча в більшості країн світу уряд є результатом виборів.
Угу.
Громадяни голосують за певну політичну силу, за певну платформу. Якщо вона набирає більшість, ці люди, котрі пройшли в парламент або призначені ними люди, формують уряд. Формують уряд на базі цієї програми, з котрими вийшли. Тут програма фігурує, розумієте, бо ми вже спрофнували історію програми маніфесту політичного. А тут він просто стає основою для діяльності уряду. Сьогодні ми, коли говоримо про дуже важливу річ, план законопроектних робіт, тож трошки побачити стратегію, що нам треба швидко вирішувати в законодавчому полі, особливо з точки зору нашої обороноздатності, безпеки і європейської інтеграції, ну, кілька років не було, ну, ще навіть в мирний час до війни, ну, не було розуміння, не було програми уряду. На що будувати?
Угу.
Розумієте, немає оцих раціональних, таких інтелектуальних, програмних, засадничих речей. І тому у нас, перепрошую, трошечки все хаос. Мене питають, а чому так багато сьогодні законодавчих ініціатив народних депутатів? Та тому що в уряді так само не хочуть заклопотуватись тим, що треба всі погодження проходити. Але демократія – це процедура. І треба погодити і з бюджетом, і з правоохоронцями, і з освітою, і з екологією. Все це треба. Це норм, це стандарт для Європейського Союзу.
Угу.
Якщо ми не навчимося робити ці всі оцінки впливу і погодження, ну, на нас будуть дивитися як на якийсь виняток, ну, погірше, ніж Угорщина. Ну, Угорщина там політичною. Ми, я сподіваюся, не будемо настільки антагоністами політичними, але процедурними може бути досить довго не пасувати. Тому задача наша домашня для парламенту, для уряду сьогодні зробити процедури ухвалення рішень, погодження рішень такими, котрі будуть зрозумілі і пасуватимуть принципам ухвалення рішень в Європейському Союзі.
Війна продовжується і країна міняється. Це завжди не найкращий, але все ж таки шлях для еволюції не лише суспільства, але й держави. Ігор Когут, політолог, з нами сьогодні спілкувався. Дякую вам, пане Ігоре, за цікаву інформацію.
Навзаєм.
І вам, друзі, дякую, що були присутніми під час цієї розмови. Ставте вподобайки та підпишіться, будь ласка, якщо чомусь досі цього не зробили. Очікуйте нових відео. Далі більше. Павло Ковальчук, до зустрічі.